Окуляри пройшли шлях від простих скляних лінз до високотехнологічних пристроїв, які допомагають не лише бачити, а й змінюють уявлення про можливості людства. Вони стали символом прогресу, творчості та винахідливості. Сьогодні окуляри – це не просто інструмент для корекції зору. Вони є модним аксесуаром, засобом захисту, інструментом для досліджень і навіть платформою для новітніх технологій. У кожній парі приховано століття спроб та помилок, наукових проривів і креативності. Історія окулярів – це нагадування, що навіть найскромніший винахід може змінити світ. Від монархів до вчених, від робітників до дітей у школах. Окуляри стали вірним супутником для всіх, хто прагне ясності у буквальному і символічному сенсі. Хто знає, які горизонти відкриються завдяки наступному поколінню окулярів. Одне можна сказати напевне: поки людство мріє, досліджує і дивиться вперед, окуляри завжди допомагатимуть нам бачити цей шлях чіткіше.